Знову сидиш за компом. Усі ми чули цю фразу. Хтось у дитинстві, хтось у дорослому віці, а хтось навіть у шлюбі. І тому сьогодні поговоримо про наболіле. Чи чув ти коли-небудь подібне на свою адресу? Ігри – це дурна трата часу. Ігри роблять тебе жорстоким. Та навіщо тобі цей комп'ютер? Іди краще книжку почитай, розумнішим будеш. Ти з цими іграми зовсім отупієш. Ти ж дорослий, доросла, тітка, дядько, а граєш в ігри як маленький. Це для дітей. Але, виявляється, і дітям також в ігри грати не бажано. А то отупіють і стануть жорстокими. Мені, наприклад, у дитинстві говорили, якщо я буду багато сидіти за компом, у мене вилізуть очі. Я, звісно, страшенно цього боялася, але, на щастя, я вмію боротися зі своїми страхами. А ще говорили, що ігри тебе не прогодують. Ну так, думаю, цьому хлопцю таке також говорили. Тож давай розбиратися, ігри – це справді зло, чи все ж таки в них навіть інколи корисно грати? Особисто мені здається, що ігри аж занадто демонізують. Їм приписують і погіршення зору, і погану поставу. Подейкують, саме через них ми тупішаємо, стаємо злими та асоціальними. А мені, наприклад, здається навпаки. Якщо всього в міру, то це навіть на користь. Як тобі здається, звідки взагалі взялося, що ігри – це пуста трата часу? Я думаю, це пішло ще з тих часів, коли ігри тільки з'являлися на нашому світі. Вони були ще в зародку і небагато пропонували геймерам. Просте тикання на кнопки, без сюжету, без емоційного зв'язку, як і з кіно, наприклад. І ті, хто не міг розділити таке хобі, повісили на ігри ярлик. Пуста трата часу. І цей ярлик висить на іграх і донині, і, як виявилося, від нього дуже важко відмитися. Ігри потрапили у немилість. І, як на мене, дуже незаслужено. У сучасних іграх є і сюжет, і можливість спілкуватися з реальними людьми, історичні факти, можливість вивчити нову мову, та і купу всього іще. Звичайні тикалки, до речі, також нікуди не поділися. Вони і зараз є і користуються популярністю. І в них теж немає нічого поганого. Не всі ігри мають бути спрямовані на те, аби зробити людину кращу у чомусь. Основна мета гри – це розваги, і вони, здається, непогано з цим справляються. Говорячи, що ігри роблять людей жорстокими, це як натягувати сову на глобус. Хіба жорстокості не було до того, як з'явилися ігри? Здається, маніяки були і до відеоігор. Якщо вже мова зайшла про жорстокість, тоді, напевно, нам не варто читати і книжки, в яких будуть описані детально сцени вбивства. А раптом нам знесе дах, і ми захочемо це повторити у реальності. Та й фільми з елементами жорстоких сцен краще обходити десятою дорогою. Чи до фільмів і книг це не відноситься?
Останнім часом відеоігри перестали бути розвагами для дітей і стали невід'ємною частиною культури, що зачіпає людей різного віку. Вони перетворилися на щось набагато більше, ніж просто спосіб скоротати час. У світі, де технології стають дедалі більш інтегрованими у наш повсякденний досвід, відеоігри стають потужним інструментом не тільки для розваги, а й для освіти, розвитку навичок і навіть поліпшення здоров'я. Так у чому ж саме ігри можуть нам допомогти? Одним із ключових аспектів корисності відеоігор є їхня здатність розвивати когнітивні та моторні навички. Ігри, особливо ті, що вимагають стратегічного мислення і швидких реакцій, сприяють розвитку пам'яті, уваги, логічного мислення і координації рухів. Ці навички можуть бути вкрай корисними у реальному житті, допомагаючи у розв'язанні завдань на роботі, в навчанні або в повсякденному житті. Як би кумедно це не звучало, але їзда в GTA на машинах допомогла деяким гравцям зрозуміти фізику машини і особливості керування. Шутери ж зі свого боку допомагають розвинути реакцію. Ігри-шутери вимагають постійної концентрації та швидкого прийняття рішень. Гравці стикаються з численними мінливими факторами, такими як переміщення ворогів, несподівані атаки і складні завдання. Аби успішно реагувати на ці виклики, необхідно миттєво аналізувати ситуацію та ухвалювати рішення за частки секунди. Це тренує мозок обробляти інформацію швидше і ефективніше, що в підсумку покращує загальну швидкість реакції. А ще такі ігри часто вимагають точного прицілювання та координації рухів. Гравці повинні швидко і точно наводити приціл на рухомі цілі, що вимагає тонкої моторики і координації очей і рук. Ці навички можуть переноситися на інші сфери життя, як от спорт або навіть повсякденні завдання, що вимагають спритності. Крім того, відеоігри можуть стимулювати креативність та уяву. Багато сучасних ігор надають гравцям можливість створювати власні світи, персонажів та історії. Це не тільки дає змогу висловити свій творчий потенціал, а й розвиває вміння працювати в команді, оскільки багато ігор пропонують режими спільної співпраці. А це добре ще й тим, що в таких іграх ми часто можемо знайти собі реальних друзів. Гадаю, ти чув, що геймери – це такі собі відлюдники, які просиджують штани у геймерському кріслі та мають страшні проблеми із соціалізацією. Насправді ж, часто комп'ютерні ігри допомагають подолати соціальні бар'єри. Є ж ігри, в яких грають у компанії, і дуже часто у компанії незнайомих людей. Їм потрібно співпрацювати заради спільної перемоги, взаємодіяти в колективі, радитися і ухвалювати рішення спільно. Тому ігри навпаки можуть допомогти тобі знаходити спільну мову з іншими людьми. Крім того, є багато ігор-симуляторів, містобудування, конструювання мостів, симулятори лікаря, ветлікаря та Бог з ними, з тими симуляторами.
Просто гра про космос а-ля «Зоряні війни». Дитина буде грати у цю гру, зануриться в її атмосферу. І якщо дитину це зачепить, у майбутньому вона може стати, наприклад, астрофізиком. І так з усім. У школі, на превеликий жаль, вчителі не так цікаво підносять інформацію. Її подають сухо. Гадаю, у тебе також були однокласники, які інколи просто засипали на уроках. То це я до чого? Що балований мозок дитини дуже важко зачепити монотонним бурмотінням. А ігри можуть допомогти вирішити, яким саме шляхом піде дитина у своєму житті. Йдемо далі. Ігри розслабляють і знімають стрес. Думаю, ти не раз чув, що є такі люди, а можливо, це саме ти. Після важкого трудового дня ми приходимо додому і хочемо одну годинку виділити на гру. Дуже часто такі люди стикаються з тим, що друга половинка або їхня родина не може їх у цьому зрозуміти. Та й рідних теж можна зрозуміти, вони хочуть уваги від близької їм людини. Грішно їх у цьому звинувачувати. Але ж буває так, що за день тобі так витріпають нерви, що приходячи додому ввечері, ти просто кипиш від люті, порубав вигаданих монстрів сокирою і начебто стало легше. Якщо ти відчуваєш полегшення після ігор, це добре. Значить, увесь негатив, який накопився у тобі, не вилився на твоїх близьких і не залишився у твоєму тілі. До речі, люди, які не вихлюпують емоції, а накопичують їх у собі, частіше страждають на серцево-судинні захворювання. Начебто і з цим розібралися. Йдемо далі. Що це в нас? Відволікання від повсякденних проблем. Так, і в цьому ігри також прийшли на допомогу. На якийсь час ти можеш забутися, тим самим знизивши рівень кортизолу у своїй крові. А це що таке? Почуття досягнення і прогресу, відкриття нових рівнів, виконання складних завдань або перемога над якимось босом приносять відчуття гордості і успіху, що позитивно впливає на емоційний стан. Тут у нас соціалізація і підтримка. Як я вже говорила, є ігри, в яких гравці повинні спілкуватися з іншими реальними людьми. І це може бути чудовим способом завести собі нових друзів, знайти підтримку і відчути себе важливою частиною спільноти. Це особливо важливо для тих, хто відчуває самотність і ізоляцію. А це контроль над ситуацією. В іграх гравці часто перебувають у контрольованому середовищі, де вони можуть впливати на події та результати. Цей контроль може створювати відчуття безпеки та впевненості, що допомагає впоратися з тривогою та стресом. Тож, якщо ти такий самий тривожник, як і я, і тобі необхідно все контролювати, ігри можуть в цьому допомогти. Але це не відноситься до соулс-лайків. Там ти залишиш багато нервових клітин.
Ігри можуть бути потужним інструментом для зняття стресу завдяки своїй здатності відволікати, приносити відчуття досягнення, сприяти соціалізації, надавати контроль над ситуацією та забезпечувати емоційну розрядку. Тож, якщо хтось із ваших близьких хоче розрядитися і пограти в гру, не потрібно його за це судити і вичитувати. Можливо, людині просто потрібно зняти стрес, і вона це робить так, як вміє. Звісно, якщо близька вам людина грає в ігри часто і довго, забуваючи про реальне життя, варто про це поговорити. І, звісно, вирішити питання. Адже якщо у житті буде чогось забагато, причому неважливо чого саме – книжок чи фільмів, ігор чи гульок, і це буде заважати вашому повсякденному життю, псувати ваші відносини з рідними, тут обов'язково треба шукати компроміси. Так, начебто з користю для ментального здоров'я ми розібралися. Йдемо далі. Ти, мабуть, чув таке. Ігри тебе годувати не будуть. А як же кіберспорт? У середньому заробіток хорошого кіберспортсмена може досягати 6 тисяч доларів на місяць. А якщо перемогти у якомусь великому турнірі, можна забезпечити себе машиною, житлом та іншими матеріальними благами. Ті ж самі стрімери ігор живуть на зароблені гроші і інколи навіть дуже непогано. Сюди ж належать і розробники відеоігор. Впевнена, деякі з них надихнулися якоюсь грою і вирішили будувати своє життя навколо цієї тематики, що приносить їм не тільки гроші, а й задоволення від самого процесу. Тут могла бути реклама якоїсь онлайн-школи, але поки що мені ніхто не пише. Поговорили і про здоров'я, і про заробіток, і про навички, які можуть подарувати нам ігри. Але потрібно відзначити найголовніше. Мета ігор – розважати. Неважливо, Тетріс це або GTA 6. Найголовніше в цих іграх – це розвага. А для людини розваги, як не крути, важливий аспект життя. Вирушаємо з тобою на кілька століть назад. На 20. Давним-давно люди з сім'ями ходили на гладіаторські бої. Разом зі своїми діточками сідали і спостерігали, як чоловіки б'ють один одного, чим попадеться, до смерті. Вимагали хліба і видовищ. Для них це було розвагою. Для цього побудували колізей, головним завданням якого було розважати народ. На секундочку відмічу, там люди і звірі вбивали один одного. І це все заради розваг. Так, повертаємося назад у наш з тобою час, поки і нам з тобою під захоплені вигуки натовпу не надерли дупу. Зараз, завдяки технологіям, у кожного вдома є свій особистий колізей, який розважає нас у будь-який зручний для нас час, а в кишені ще один, який розважає нас у будь-якому місці. Для цього, на щастя, навіть не потрібно нікому вмирати. Тому, я гадаю, не варто відчувати почуття провини, сорому, тривоги, коли ти вмикаєш комп'ютер. Але знову-таки варто зазначити, що у всіх наших хобі потрібна міра. Ігри дійсно можуть забирати дуже багато часу, і ти перестанеш встигати займатися повсякденними справами. Зависаючи допізна, ти можеш забивати на сон. Будуть темні кола під очима, потім весь день ходиш як зомбі.
Таке собі задоволення. Усупереч всьому, граючи в цікаву гру, можна розгубити реальних друзів і другу половинку, якщо не приділяти їм жодної уваги. Тож так, ігри — це весело і круто, але головне, не варто забувати про реальне життя і не давати їм усе контролювати. Треба знаходити баланс і пам'ятати про свої справи, здоров'я і близьких нам людей. Мені буде дуже цікаво почитати, чому саме тебе навчили ігри. Дякую тобі за увагу. А я поки пішла і ще трошки пограю. Бувай!